Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження офіційний автомобіль Opel Astra 2012 року. Даний автомобіль обладнаний бензиновим двигуном 1.6 та має роботизовану коробку перемикань. По лакофарбовому покриттю автомобіль у хорошому стані. Проїхав всього 169 тисяч кілометрів. Перейдемо з вами до салону. Задній ряд сидінь. Салон у нас із тканини. Бачимо з вами, що є три підголівники. Також задні сидіння відкидаються і багажник стає ще більший. Тут у нас є електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, регулювання світла, вмикання світла, а також є противотуманні фари. Мультикермо, де все працює відмінно. Як я вже казав, автомобіль проїхав 169 тисяч кілометрів рідного пробігу. Що тут у нас є? Роботизована коробка перемикань, є кондиціонер, підігрів заднього скла, штатна мультимедіа, а також є спорт-режим та блокування всіх дверей. Ось такий хороший автомобіль у продажі. Його можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.